У новорічну ніч святкову я всіх вітаю знов і знову. Бажаю миру, щастя, долі, щоб всі були живі й здорові, щоб ангели оберігали, зозулі років накували, щоб прийдешній новий рік звістку радісну приніс, щоб скінчилася війна, щоб зібралася рідня на святкові гостини до великої родини.
Хай ангели Божі торкнуться крилом, серця хай зігріють любов'ю й теплом, хай щастя і радість наповнить наш дім, поселиться ласка й добробут у нім.
Нехай від яскині по всій Україні нам сяє різдвяна зоря. І правдою сильні в єдиній родині прославим Ісуса Христа.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Ой, у Вифлеємі весела новина, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Нічка та ясная зорями світила у Вифлеємі. Пречиста Діва сина народила в яслах на сіні. Пречиста Діва сина народила в яслах на сіні. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава горі, на землі, людям добра воля. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій, слава вгорі, мир на землі, людям добра воля. Ми того серце моя завжди радімо, Христа вітаймо, Йому одному новорожденому славу віддаймо, Йому одному новорожденому славу віддаймо. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій, слава вгорі, мир на землі, людям добра воля. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій, слава вгорі, мир на землі, людям добра воля, людям добра воля, людям добра воля. Вставайте, вставайте, браття мої, ми, погляньте на небо, вже зійшла зоря. Ясний проміння нашу провину, хвилини не гайте, спішите сюди. Ясний проміння нашу провину, хвилини не гайте, спішите сюди. Народилося у яслах на світ, правди на землю зійшов із небес. Посадить народи світ, і господарки на волю пускати, чудес. Посадить народи світ, і господарки на волю пускати, чудес. Ой, над Вифлеємом зірка сіяла, там Діва Марія сина родила, тебе нас зловила в ясла, положила, сина світ родився, Спаситель миру. Тебе нас зловила в ясла, положила, сина світ родився, Спаситель миру.
Нехай рік, що наступить, буде кращий за всі, рясним урожаєм засіє усіх, щоб в кожній оселі, домівці, квартирі жили всі здорові, веселі й щасливі.
Нехай всім засяють різдвяні вогні, зростання й добробуту кожній сім'ї, щоб ваша родина заможна була, щоб Мати Господня усіх берегла.
Нехай до столу у святвечір сяде Україна, зібравши свій рід на честь Різдва, вітавши колядками Божого Сина, малого Ісуса Христа.
За столом зібралася родина, коляда святкова на вустах, наступила радісна година, день народження Христа. Коляда, коляда, радість не біда, новий рік на поріг, танці, білий сніг, коляда, коляда, смуток як вода, новий рік на поріг, веселі пісні. Так приємно взятися за руки у теплі родинному й добрі, батьки, діти і щасливі внуки, від зорі і до зорі. Коляда, коляда, радість не біда, новий рік на поріг, танці, білий сніг, коляда, коляда, смуток як вода, новий рік на поріг, веселі пісні. Лине пісня, гарна шквал емоцій, від Карпат до берегів Дніпра. Щастя людям у новому році, миру всім нам і добра. Коляда, коляда, радість не біда, новий рік на поріг, танці, білий сніг, коляда, коляда, смуток як вода, новий рік на поріг, веселі пісні. Коляда, коляда, радість не біда, новий рік на поріг, танці, білий сніг, коляда, коляда, смуток як вода, новий рік на поріг, веселі пісні.
Віншую усіх із величними святами, щоб ви тії свята та й відсвяткували від Нового року та й до Водохреща, а від Водохреща та й до Вознесіння. Щоб Ісус усім дарував спасіння, а також дав сили, терпіння, добро, здолати недолю, відстояти волю, відкинувши кривду і зло.
Нехай щедра з колядою до всіх завітає, а Меланка з Василем зерно засіває. Водохрещенська вода нам всім надасть сили, щоб ми ворога здолали і щасливо зажили.
Щоб країна з колін встала і на повні груди, ще не вмерла Україна, зазвучало всюди, щоб лани широкополі зерном зарясніли, щоб міста відбудувались, села щоб ожили.
Хай в новому році усе удається, і радість барвінком навколо в нас в'ється, миру та спокою, ласки, любові, щоб люди були усі живі і здорові.
Нехай метелиця змете усе лихе, що сталося, а новий рік нехай несе все те, що так бажалося.
Маленький Ісусе, я тебе благаю, пошли мир і світлу долю козацькому краю. Дідусь і бабуся, щоб були здорові, татусь і матуся, щоб жили в любові. Усім добрим діткам принеси гостинці і подаруй Божу радість кожній сиротинці. Нехай кожна родинонька коляду співає, та Ісуса маленького завжди величає.
Де Христос родився, з діви воплотився, як чоловік пеленами убого оповився, Як чоловік пеленами убого оповився, пастушки з ягнятком перед тим дитятком на колінця припадають, царя Бога прославляють, на колінця припадають, царя Бога прославляють. Славим тебе, царю, небесний владарю, даруй літа щасливі цьому дому й господарю, даруй літа щасливі цьому дому й господарю, цьому дому й господарю, і його родині, даруй літа щасливі нашій неньці Україні, даруй літа щасливі нашій неньці Україні.